Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Освітянська премія «Ранкові зорі» цьогоріч визначила переможців серед тисячі сімсот шістдесяти семи учасників з усієї України. Серед них двоє вчителів з Хмельниччини – це Vasyl Vlasyuk та Наталія Зима. Переможцем у номінації «Зірковий вчитель» став Vasyl Vlasyuk, викладач української мови та літератури Перемишльської гімназії Улашанівської сільської ради. За перемогу він отримав і грошову винагороду в розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень. Минулого року він також увійшов у п'ятдесят найкращих педагогів України за версією Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять чотири. Отож, далі в нашому етері зірковий вчитель Vasyl Vlasyuk, це вчитель-методист української мови та літератури, зарубіжної літератури Перемишльської гімназії Улашанівської сільської ради. Пане Василю, вітаємо вас і слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Отож, вітаємо вас із перемогою, звичайно, і е, загалом давайте на сам початок, чому ви вирішили стати учасником даної премії? Чи це була ідея від вас, чи, можливо, від ваших учнів?
Дякую за запитання, пані Тетяно. Добрий вечір ще раз усім телеглядачам. Дякую за запрошення, дуже приємно поспілкуватися і поширити свій досвід на загал на, для земляків нашої області. Ну, перш за все, не часто я задумувався над якимись преміями, я дуже полюбляю свою роботу. Кажуть, не можна, щоб робота дорівнювала життю, але в мене якраз такий випадок. І, власне, щодо премії, чисто випадково побачив оголошення і вирішив е, заповнити анкету і взяти участь в премії. Не е, для якихось інших е, цілей. Єдине, що мною рухало, це бажання, і, власне, і підкресла, це перемога моя, бажання надихнути учнів, дати якийсь своєрідний поштовх колегам. І коли заповнював, власне, анкету, готувався, ну, це була ще одна додаткова можливість оглянутися на весь свій досвід і усвідомити, що правильно, чи буде воно належним чином оцінене. Ну і, як бачите, результат не забарився. Хоча я вважаю, що вчителі, які сумлінно ставляться до своїх обов'язків, які намагаються бути на одній хвилі зі своїми учнями, вони не чекають якогось результату такого вельми масштабного. Він приходить сам.
Як обирали собі номінацію загалом, чи е, роз, учасників розподіляли самі організатори?
Дякую. Дякую за запитання. Власне, це було вибором претендентів. Я подавався одразу на три номінації. Ну, де відчував свої сильні сторони. Це інноваційний вчитель, це креативний вчитель, ну і, власне, зірковий вчитель. Тому ось так.
Як, якщо говорити про загалом весь оцей процес, який ви проходили в рамках даної номінації, даного конкурсу загалом, був він довгим? Чи залучалися, до прикладу, учні ваші, так, залишали відгуки, якісь вподобайки? Розкажіть, як це все було організовано? Від етапу подачі, коли дізналися безпосередньо про дану премію, подали заявку, далі що було?
Дякую за запитання. Власне, я умовно розділив би весь період на три етапи. Ну, перший – це, власне, заповнив саму анкету. Ну, але це не були просто відповіді на запитання. Е, необхідно було додати фактажу, тобто світлини, відео з власного досвіду, напрацювання, результативність учнів, власне, свої досягнення. Це був ось такий е, перший етап, який, ну, забрав, скажімо так, е, ну, найбільше часу. Е, після того, коли вже було визначено п'ятдесят найкращих, нас очікувало наступне випробування. Треба було ще ширше і глибше продемонструвати свої напрацювання, свій досвід, свої досягнення. І вже, врешті-решт, третій або заключний етап – це, власне, презентація свого досвіду двадцять сьомого березня на онлайн-події, яка транслювалася теж в прямому етері. Щодо учнів, ну, трошки забіжу наперед і скажу так, що так співпало, що в день оголошення результатів ми з групою дітей якраз відпочивали в Карпатах. І, ну, ці п'ять годин, яка, які тривала, власне, ось ця онлайн-подія, діти весь час мене підтримували. Ви переможете, Василю Васильовичу, ви обов'язково переможете, бо ми в вас віримо. Ну і коли, власне, пролунало моє прізвище, то були сльози на очах у дітей, ну і, звісно, у мене. Ось така підтримка.
А як реагували на вашу перемогу вже безпосередньо ваші колеги, рідні?
Е, ну, е, хочу тут зазначити, що, напевно, вони більше вірили в мої сили, ніж я сам.
Е, коли я ознайомився із списком претендентів на перемогу і побачив багато відомих, потужних, особисто мені знайомих колег, педагогів, ну, дещо засумнівався, скажімо так. Ось, але, ну, ще раз повторюсь, мене, ну, надихали дуже діти. Рідні, друзі, колеги теж підтримували, ну, їм ближче відома моя діяльність, вони бачать зусилля, бачать напрацювання, бачать мою наполегливість, невгамовність, тому вони тільки підтримували. Дякую.
Власне, це вже не перша участь в подібних конкурсах ваша. Як я вже зачитувала раніше, також брали участь і в конкурсі за версією Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять чотири. Ви увійшли в п'ятдесят найкращих педагогів. Загалом, от, це безпосередньо ваше бажання брати в, в таких конкурсах участь? Чи, можливо, дійсно, як ви вже сказали, що і мотивують і самі діти безпосередньо?
Дякую за запитання, пані Тетяно. Отут якраз дещо інша історія, власне, з цього все і почалося. Номінувала мене адміністрація закладу. Для мене це було таємницею, поки мене не поставили перед фактом, скажімо так просто. Сказали, пане Василю, ваш, ваш зірковий час настав, і ми вас номінували, бо бачимо вашу працю наполегливу. Ну і в мене вибору практично не було. Я сів і почав е, сумлінно готуватися, е, систематизувати, аналізувати. І ось е, е, тоді мною ще, крім того, що номінували, керувала е, така емоція, як, в принципі, і на ранкових зорях. Дещо хочеться поділитись своїм досвідом, е, можливо, надихнути когось. Адже, попрацювавши понад тридцять років в школі, на моєму прикладі можна зазначити, що я не вигорів, я прагну бути сучасним, я прагну бути активним, я прагну бути з своїми учнями-ученицями на одній хвилі. І врешті-решт держава, на жаль, через жахіття, яке відбувається нині, не може достойно оцінити нас, педагогів. От, то ось тут такий аспект, що дещо підняти престиж професії педагога.
Власне, знаєте, говорять дійсно зараз про те, що професія вчителя є невдячною. Але зважаючи на понад тридцятирічний стаж вашої роботи, ніколи не виникало бажання покинути? Я знаю, що ви мріяли взагалі стати журналістом.
Так, так, дякую за запитання. Загалом про мрії тут дещо е, хочу поділитись.
таким моментом, який мене от завжди надихає, і я намагаюсь часто його повторювати. На одному з уроків в п'ятому класі одна з учениць, коли ми говорили про мрії, запитала: Василь Васильович, а ким ви хотіли мріяти? Хотіли, хотіли стати, перепрошую. Кажу, мрій було багато і так далі. І коли вона сказала мені, що як добре, що ви не стали кимось іншим, а стали е, вчителем, тоді е, я зрозумів котре, що е, на правильному шляху, що варто продовжувати. І ця дівчинка Ліза, вона сказала, на ваших уроках дуже цікаво і нам подобається. Знаєте, а залишити професію – ні. Я неодноразово наголошую, що ті, що приходять і йдуть, певно, так краще. Якщо вони себе не знайшли, якщо ними керують якісь меркантильні інтереси, то швидше за все вони помилилися. У мене теж так, без скромності скажу, було багато різних пропозицій на керівні посади, але замінити це на любов дітей, ну, я би ніколи цього не став робити.
Взагалі, от щодо методології викладання, щодо різних підходів і так далі, зараз перед освітою, як перед всіма іншими сферами, дуже багато викликів. Починаючи від ковідних часів, зараз вже три роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації, але наші діти, вони мають здобувати якісну освіту і так далі, для того, щоб в подальшому, власне, йти по, ці, по, по різноманітних професіях, яку, яку собі оберуть. Але основою завжди є, власне, середня освітня школа загалом, освіта наша. Щодо методик, щодо методології викладання, наскільки вони змінилися за останній час?
Дякую за запитання. Дуже змінилися. Але я ось весь період своєї діяльності намагаюся бути е, в тренді, тобто стежити за новинками, за різноманітними освітянськими заходами. Це і фестиваль «Вчителі майбутнього», різні майстерки і так далі. І коли постало питання і ковідних часів, і потім повномасштабного вторгнення, тут треба було реагувати миттєво, бо дитинство не зупинилось, навчання теж не на паузі, і ми повинні, як педагоги, були дуже оперативно реагувати, опановувати ті технології, ті інновації, щоб освіта стала доступною і якісною. Знаєте, на мій погляд, ці часи вимагали найперше це емоційної підтримки. Коли учні бачать, що впевнений, спокійний педагог іноді, можливо, з жартами заходить до класу, вони відволікаються. Я в своїй діяльності намагався Підтримувати яким чином? Можливо, десь якісь додаткові завдання, іноді розважального характеру, аби діти перемикалися від негативу, від новин про війну і так далі. Ну і, звісно, діти дуже полюбляють інновації. Ми і штучний інтелект опановували, звісно, як без цього. Але пересторога була така. Я їм одразу продемонстрував, що штучний інтелект має особливості помилятися. Тому, але ми рухались далі. Діти генерують зображення, створюють за допомогою штучного інтелекту казки, спілкуються онлайн в чаті з письменниками віртуально. Тобто і багато-багато різних речей ми це робимо. І Kahoot, і різні е, інтерактивні методи і прийоми. Тобто це цікаво. У сучасних дітей кліпове мислення, і їм треба темп, їм треба швидкість, їм треба інтерес, щоб тримати їхню увагу. Тому якось так.
Щодо інноваційних розробок, також ви, власне, одну і підготували для наших телеглядачів. Тому давайте будемо, будете ви розказувати, а ми будемо, власне, пізнавати, що цікавого підготували, що це за розробка.
Дякую, дякую. З задоволенням. Мене, як більшість філологів, весь час турбувало протягом всієї діяльності мотивація до читання. І я от глибоко переконаний, що дитина, яка читає художню літературу, вона не буде злою, вона не зробить поганого вчинку. І, власне, це наштовхнуло мене на авторську таку ідею «Жива книга». Я, власне, і сам макет розробив у формі книги. Суть проєкту полягає в тому, що на мої уроки, хоча б дистанційно, приходили відомі сучасні письменники. Дітям дуже цікаво було з перших вуст почути того чи іншого автора твору, який вони вивчають е, у, за шкільною програмою. От, власне, і побудована моя так презентація, як і аналогічно проєкт. До нас на спілкування виходили відомі постаті Олександр Гаврош, Міла Радченко, Анна Дьоміна. І коли спочатку де- деякі труднощі виникали у тому, щоб підготувати запитання, наважитись його поставити письменнику, то згодом мої учні-учениці вже робили колажі, поширювали їх в тіктоках і самостійно готували запитання. Далі в нас була Марина Павленко, Валентин Поспєлов. Потім проєктна технологія пішла далі, і ми вже перейшли на відомих особистостей. От один з них Артур Шуріпа, це тележурналіст, актор. Тут ви маєте можливість теж побачити світлини. Потім були відомі педагоги Артур Пройдаков, Людмила Таболіна. Галина Британ – це одна з сучасних письменниць, про неї я скажу дещо пізніше.
Тут ви маєте можливість це все бачити. Айя Нея, теж сучасна письменниця. Далі спілкувалися з відомими педагогами, філологами Анастасія Євдокимова, Юлія Набок-Бабенко, Ігор Форостяний. Це з Всеукраїнської школи онлайн. Потім проєктна технологія пішла далі. І ми вже з авторами підручників спілкувалися. Олена Горошкіна, Ніна Голуб, Олександр Авраменко. В рамках проєкту у нас нещодавно побували четверо поетів в один день. Це троє з них із Хмельниччини нашої рідної і один виконуючий обов'язків голови Національної спілки Харківської обласної організації Національної спілки письменників України. Ну, дуже надихаюча е, зустріч така, яка не залишила байдужним ні учнів, ні колег, бо до нас прибули філологи з усієї громади. Тісно співпрацюю з і є заступником президента Всеукраїнського благодійного культурного наукового фонду Тараса Шевченка, який очолює Людмила Красицька, праправнучка Тараса Шевченка по сестрі Катерині. Маємо традицію у день народження Кобзаря бувати у Києві. Фонд е, спільно з Міністерством оборони України започаткував дуже важливу річ. Власне, це захалявна книжка захисника України, в якій друкуються твори наших захисників і захисниць. Проєкт нас настільки розширився, що вже утворилися підпроєкти або міні-проєкти. От, власне, перебуваючи в Каневі, я привіз гілочки верби, яка росте в Каневі, а вона посаджена з тієї гілочки, привезеної з Казахстану, яку посадив Тарас Григорович Шевченко. Ну і знову ж таки, підпроєкти, які мотивують дітей читати, це «А що читаєш ти?». Діти виготовляли власними руками абетку, книгу есеїв, ламінували, ну, були в захваті. Потім наступний такий важливий проєкт – це книга моєї родини. Діти приносили у школу книги, які читають у їхніх сім'ях. Ну, про штучний інтелект я говорив, створюють, генерують зображення. На одному слайді ви можете побачити ілюстрацію до поезії Шевченка «Думи мої думи», на іншій «Реве та стогне Дніпр широкий». Були в сучасній бібліотеці у Острозькій академії. Наші діти теж цим надихнулися. Ще один міні-проєкт «Медіа». Ми спілкувалися у прямому етері із тележурналістами, ведучими сніданку один плюс один Нелею Шовкопляс та Єгором Гордєєвим. І, власне, після того відбулася поїздка на телеканал один плюс один. Діти ділилися враженнями, фідбек їхній. Ну і як без власного прикладу. Маю теж поетичні е, напрацювання, вони були опубліковані в нашому альманасі.
по-, намагаюсь поширювати свою технологію, щоб це, е, було можливим і корисним для колег. І ділився вже на десятому всеукраїнському фестивалі «Особистісно зорієнтований урок», потім в освіторії, на круглому столі від нашого обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Ну і як бонус завжди пропоную завантажити, е, технологію, паспорт, де покроково все розписано. Ну, власне, ось цей і такий, м, елемент вагомий, широкий, і дав можливість досягнути ось такого результату.
Слухайте, ну взагалі поїздки, ви знаєте, я пам'ятаю свої шкільні роки і студентські, найбільше, що запам'ятовується під час навчального процесу, це дійсно отакі от поїздки, пізнавальні вечори і так далі. Це дуже цікаво і завжди згадуєш з теплом от такі от речі. І я дякую за те, що ви безпосередньо своїх учнів таким чином мотивуєте до здобуття кращих знань, власне. Можливо, навіть хтось, хто ем, не надто хотів навчатися після подібного, мені здається, в нього вже вибору немає. Ви, зали... ви не залишаєте йому вибору, як і читати, власне, і пізнавати українське, оскільки є вчителем мови, української літератури і зарубіжної. Але, власне, якщо говорити про самі заняття, про самі уроки, як до них готуєтеся, як проходять, як мотивуєте учнів під час навчального процесу?
Дякую за запитання. Справа в тому, що за понад тридцять років, навіть якщо десь частково не змінюється програма, то одну й ту ж саму тему, е, абсолютно однаково подати практично неможливо. Тому що це інші діти, е, вони змінюються, змінюється вчитель, е, змінюються погляди на якісь літературні явища, осучаснюються. І тому, е, в мене пріоритет – це, е, партнерство, щоб діти не відчували якусь зверхність. Це перше і золоте правило. Ми з ними, ну, як друзі. Якщо раптом щось не вдається в них, або вони, ну, скажімо так, не зовсім сумлінно поставились, тоді я їм наголошую, що ми переходимо у режим дорослих стосунків. Якщо ви щось не виконуєте, тоді ваші побажання якісь позакласної роботи чи іншої теж будуть призупинені. То це мотивує. Ось. І м, враховую їхні побажання. Ну, е, чого гріха таїти? Е, хтось не прочитав, хтось не виконав. У мене немає методики покарання. Я,
Двійки не ставите? Двійки не ставите?
е, ну, це буває дуже рідко, коли вже двічі або тричі е, завдання не виконано. Але, як правило, до такого не доходить, тому що діти е, відчувають відповідальність. І знову ж таки, ну, можливо, тут похизуюся, вони знають, що їхній вчитель став відомим. І ось вже підвести або щось не зробити якось трохи не по собі.
Тому, знаєте, але коли ти відчиняєш двері школи і до тебе біжать діти, то певно, що щось роблю правильно.
Загалом, як ви бачите от сучасну українську освіту, якою вона має бути? Тому що зараз, знову ж таки, багато дуже змін очікує на старшокласників безпосередньо і так далі. Чи в правильному руслі йдемо, на вашу думку, і загалом, з якими викликами найперше, найперше має, власне, протистояти українська освіта?
Дякую за запитання. Ну, дуже глибинне, дуже глибинне і широке. Викликів багато. Викликів багато, якщо брати пандемію, брати повномасштабне вторгнення, брати немотивованість вчителів, брати різні інші проблемні питання, то дійсно викликів дуже багато. Але я помічаю, бо стежу пильно за цим, як наша освіта стрімко рухається. Звісно, реформування завжди болюче. Болюче і не завжди воно сприймається. Я ще паралельно маю таку честь, з дві тисячі другого року освітяни колишнього нашого району обирають кожних п'ять років мене головою профспілкової організації територіальної. Тобто я ще знаю іншу сторону е, життя освітян. І певно, якщо брати сільську місцевість, це малокомплектні школи, е, а це робочі місця, а це педагоги, які здобули освіту, які мають, ну, досить солідний е, досвід, і їм складно десь пере, е, змінити фах, перелаштуватися. Тому питань дуже багато, якщо взяти чисто людський фактор. Дуже приємно, що очільники ось цих чотирьох громад, де я як представник профспілки, з великим розумінням до цього підходять, виважено і намагаються працевлаштовувати педагогів. Щодо методик, щодо технологій, я би тут зауважив, можливо, і скажу непопулярну думку. Ми занадто багато запозичуємо чийогось. У нас інший менталітет, ми інші, у нас свої традиції. І я палкий прихильник того, що варто цінувати насамперед своє. А це і дасть нам розвиток, і дасть поштовх, якщо ми будемо пишатися тим, що ми українці. І загалом я переконаний, що саме м, педагоги е, вклали найбільше патріотизму в душі наших захисників і захисниць. Ось. Я впевнений, що з освітою все буде гаразд. Ну, трошки зачекаємо. І якщо держава м, підсилить це, то освітяни зроблять все.
Пане Василю, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Vasyl Vlasyuk – це вчитель-методист української мови та літератури, зарубіжної літератури Перемишльської гімназії Улашанської сільської ради був з нами. Ну а власне ми продовжуємо.